Ви дивитесь новини Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова. Зима почалася водним хрещенням. першого грудня у церкві «Світло життя» звершено водне хрещення. Одна душа засвідчила свою віру та обіцяла Господу добре сумління. Заповідь звершив пастор Артем Бабенцов. Це перше хрещення пастора після його нещодавнього рукопокладання. Тож цей день знаменний не тільки для охрещеної душі, а й для пастора і активу церкви, дружньої команди однодумців. Моє серце неймовірно радіє, що почався процес навчання нашої команди. Я вірю, що Бог працює з нами. Ми різні, але хочемо бути корисними як команда та церква, розповів Артем у телеграм-каналі церкви «Світло життя». Пастор подякував і благословив рятувальників. Сучасну пожежну машину подарувала рятувальникам Одещини благодійна організація з Норвегії. На сторінці Державної служби надзвичайних ситуацій рятувальники розповіли, що ця машина має більший об'єм, ніж звичайна, а дальність подачі води може сягати до дев'яноста метрів. Цей надпотужніший транспорт має безліч характеристик, які допоможуть швидко, якісно та професійно ліквідувати навіть наймасштабніші пожежі. У подяці благодійникам з Норвегії, Закарпатському благодійному фонду «Дім милосердя» та Одеському обласному об'єднанню рятувальники зазначили: «Цінуємо вашу підтримку, дякуємо за допомогу». Голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов також подякував усім причетним і благословив рятувальників. Дякуємо нашим героям-рятувальникам. Нехай укріпить та береже вас Бог. Флешмоб «Передай одяг людям, які потребують підтримки». Церкви Одещини беруть активну участь в акції «Передай одяг людям, які потребують підтримки». Євген Чумаченко на своїй сторінці у Фейсбуці розповів, що церкві з Одеси «Дім молитви», де пастор Едуард Гукасов, «Алілуя», пастор Володимир Помасков, Фонтанська благозвістка, де пастор Сергій Кричун, Одеське обласне об'єднання, соціальний відділ, це пастор Петро Наконечний, та інші вже взяли участь у цій благодійній акції та передали одяг нужденним. У Татарбунарах чоловіки звертаються до Господа. Пастор Василь Георгієв взяв участь у спілкуванні чоловіків у Татарбунарах, де пастор Михайло Мукієнко. Зустрічі чоловіків у Татарбунарах є регулярними, їх відвідують до сорока осіб. Це переважно нецерковні люди, які шукають відповіді. Брат Марко розповів.
Василь Іванович поділився словом на важливу тему – життя з Богом і життя без нього. Його промова глибоко торкнулася сердець присутніх. Вона пролунала просто і з натхненням, заснованим на багаторічному досвіді. Ключова думка пастора про те, що жодна віруюча людина наприкінці життя не шкодувала про свою віру в Бога. А от багато невіруючих із гіркотою перед смертю зізнавалися, що жалкують про свою невіру в Бога. Це змусило кожного замислитися про власні життєві цінності і пріоритети. Після промови чоловіки запитували про різні аспекти віри. Один із братів попросив пастора розповісти історію свого навернення, і це стало живим свідченням Божої благодаті. Також цікавилися питаннями вчення, зокрема, чим відрізняється їхня конфесія від інших. Василь Іванович, посилаючись на Слово Боже, змістовно та доступно відповідав на всі запитання, і це ще більше зміцнило братів у вірі. Завершення зустрічі було особливим. Декілька чоловіків відкрито поділилися своїми переживаннями і попросили братів помолитися за їхнє життя. Цей момент став ще одним підтвердженням того, як Бог діє через подібні спілкування. Слава Богу за такі зустрічі, які зміцнюють віру, надихають і ведуть чоловіків до глибшого пізнання Господа. Молодіжна академія лідерства вчила команди комунікувати. сьомого грудня в церкві «Сінерджі Одеса», де відповідальний Євген Болгар, молодіжні лідери зібралися на академію лідерства. Брати і сестри із семи церков Одеси та Білгород-Дністровська вчилися комунікувати в командах для досягнення загальних цілей. Біблійному менеджменту та духовності навчилися близько двадцяти молодих лідерів. Теми викладали Олександр Кирилов, семінар комунікації в команді, та Євген Болгар, семінар «Чотири фокуси справжнього лідерства». Неформальний молодіжний устрій, музика, практичні завдання та спільні групові дії яскраво показували теорію на практиці. Особисте наставництво дітям. В Южному служіння дітям церкви «Вефіль», де пастор Олег Гузик практикує особисте наставництво дітям від дорослих. У дитячому центрі «Острів Надії» розповіли, що через особисте наставництво віруючі допомагають дітям і підліткам подолати різні складні питання. Наша команда виконує важливу роботу, допомагає дітям подолати проблеми та негативні фактори в їхньому житті. Волонтери стають наставниками для дітей і проводять індивідуальні заняття. Вони дають дітям не лише теоретичні знання, а й практичні навички, що допоможуть їм у подальшому житті. Волонтери кажуть, наша ініціатива спрямована на захист і допомогу дітям в умовах системної кризи суспільства та руйнування сімейного інституту. Робимо все можливе, щоб наставити дітей на шлях до кращого майбутнього та подолати негативні виклики, з якими вони стикаються. Команда волонтерів, охочих приділяти увагу і час дітям, складає близько десяти братів і сестер, які проводять індивідуальні заняття. Цю практику координує Степан Койса.
Життя змінилося через посвячене служіння. Життя Тетяни Ткаченко, вчительки математики, змінилося через посвячене служіння.
Я благодарна Богу за все те изменения, которые Он сделал за последних несколько лет в моей жизни. Перед этим было примерно десять лет больших разочарований, одиночества, трудностей, очень много разных переживаний.
Зараз Тетяна Олександрівна координує гуманітарне служіння церкви «Блага звістка» Фонтанка три, де пастор Сергій Кричун. Це потужне служіння допомагає багатьом нужденним у Фонтанці та навколишніх селах. Щомісяця церква розподіляє близько двадцяти тонн продуктів, одягу та речей. Майже триста тимчасово переселених осіб щотижня отримує допомогу. Гуманітарний проект «Надія» щиро підтримує життя людей. Служіння Богу через служіння людям є благословенням для тих, хто це робить, поділився пастор Сергій. Яскраво про це свідкує життя сестри Тетяни.
Благодаря этому служению Бог произвел в моей жизни глобальные перемены.
Вона розповіла, як саме через посвячене служіння її особисте життя дуже змінилося.
Очень приятное было для меня благословение. Господь благословил любимым человеком. И год назад мы создали семью. И мой будущий муж на тот момент, он сказал, что если бы ты не участвовала так активно в служении, я бы тоже в этом не участвовал. Мы бы с тобой не встретились и не стали бы общаться.
Свідоцтво повністю сестри Тетяни Ткаченко про це дивіться у відео на каналі Odesa Baptist. Любов Різдва тепер у серці кожної жінки. Понад сто жінок з усього міста зібралися в церкві Храм Спасіння. п'ятнадцятого грудня у Білгород-Дністровському відбулася жіноча зустріч «Різдво у серці кожної». Вела зустріч Олена Васильєва. Цей вечір став чудовою нагодою не лише для спілкування, а й для духовного збагачення. У затишній і святковій атмосфері учасниці дізналися історію Різдва. Після духовної частини відбувся майстер-клас, на якому жінки власноруч створили різдвяні вінки. Творчий процес подарував радість і нові знайомства, а кожна учасниця змогла забрати додому не лише свій виріб, а й приємні спогади про цей вечір. Зустріч залишила теплий слід у серцях усіх присутніх. Жінки з вдячністю згадували, що цей вечір допоміг глибше відчути історію суть Різдва, Божу любов і дар спасіння для кожного. В Болграді молодь живе в свободі. тридцятого жовтня в Болграді, де пастор Пантелей Карамалак, більше сорока молодих людей з різних церков зустрілися на районній молодіжній конференції. Звички та залежність. Як жити в свободі та не стати рабом. Складна, але важлива тема для молодих людей. Спікером конференції був пастор Едуард Мермир з Великої Переміни з Ізмаїлу. Організував спілкування пастор Сергей Кераді з Каракурту.
Баптистські свята в Україні дві тисячі двадцять п'ятий рік. У двадцять п'ятому році дата святкування Воскресіння Ісуса Христа – Великодня. У протестантів, православних і католиків збігається. Усі конфесії відзначатимуть його двадцятого квітня. Повний календар свят та традицій читайте на сайті об'єднання. Ви дивитесь новини Одеса Баптист Інфо. Ставте лайки цьому відео, поширюйте добрим людям, підписуйтесь на канал та залишайтеся з нами.